11 дронів збили минулої ночі наші бійці сил ППО, 10 з них над Одещиною. Руйнування серйозні, на щастя, загиблих немає. Постраждали 6 мешканців. Пошкоджені щонайменше 177 квартир в двох районах міста. Навчальний заклад, зруйноване складське приміщення. Найбільш сумні наслідки в Приморському районі.
В даній локації фактично збитий дрон влучив в дах будівлі, що спричинило і вибух, і вибухову хвилю, яка пошкодила і навколишні будинки. Інший збитий дрон впав неподалік, що спричинило пожежу, згоріла автівка, ще декілька автівок пошкоджено. Тут пошкоджень зазнали 4 людини, одну з них вдалося деблокувати рятувальникам з-під завалів. Їхньому здоров'ю нічого не загрожує, допомога медична надана на місці і вони лікуються амбулаторно.
На місцях ліквідації наслідків нічної атаки було розгорнуто оперативні штаби, а також мобільні пункти медичної та психологічної допомоги.
Максимальна допомога буде надаватися, надається вже з ночі. Плівка, шифер, все буде налагоджено, окна будуть забиті ОСБ. Все, що необхідно, тепло, якщо комусь треба буде відселення, ми також відселяємо в гуртожитки на якесь там період. Десь плюс-мінус 10 будинків, 8-10 будинків постраждало.
Кажуть, в одне місце не прилітає. Проте жителі одного з одеських дворів впевнилися в зворотному. Рівно тиждень тому їхні будинки постраждали внаслідок ворожого обстрілу. Люди позакривали порожні вікна ОСБ плитами, почали відновлювати свої квартири. Проте все виявилося марним. Ворог знову зруйнував житло одеситів.
У нас повилітали вікна, були деформовані двері. Тобто в нас була пожежа тут, тобто вийти було дуже складно. Але перший раз всі вижили, другий раз також. Вчора був приліт знову по нашому будинку. Ну, був навпроти, але ударною хвилею тут складно зрозуміти, тому що тут прилетіло, там. І знову в нас все, що залишилось, тобто одне вікно на ось моя квартира, де горіло, ось наступне, вже немає скла одного, яке залишилося. Те, що встановили, те, що нам надавали допомогу, встановили, щоб закрити, щоб не було холодно, також все повилітало. Тобто ми очікуємо служби для того, щоб знову отримати ці листи, для того, щоб закрити помешкання.
Олена розповідає, що наслідки другого ворожого обстрілу виявилися набагато гіршими, ніж попередні.
Перший раз двері ну, у будинку в мене залишилась ну, деформована, але вона все ж таки закривається поки що. А у сусідів в нас на третьому поверсі, я живу на четвертому, то в нас просто зараз стіна Разом з дверима вона просто, ну ось вона висить, тобто її просто вибуховою хвилею вичавило, і так у всіх сусідів. Тобто ми щойно зібрали, ось вчора подали документи на відновлення, і зараз ось я чому кваплюся, тому що знову необхідно отримувати документи, щоб знову складати акти і знову подавати на допомогу.
Жителі сусідніх будинків також постраждали внаслідок ворожої атаки.
Я смотрела телевизор, главное, и слышу, что такое, такая взрывная волна такая, что у меня стекла задребезжали, и вот это я выбежала. А потом мне сказали одеваться, я оделась и на улицу выбежала. У меня вот это вот листы слетели, а стекла выдержали. Мне так страшно было, что я пришла и таблетку пила успокоительную. Квартирант еле открыл домофонную дверь, а у меня дверь была заклинена от этого взрыва.
В будинку навпроти люди залишилися без даху над головою в буквальному сенсі. Мешканка дому Вікторія розповідає, тривога застала її у ванній кімнаті.
Перше відчуття, яке я почула, тобто було холодно. Ну, тобто немає даху. Просто його немає. І потім мені почали дзвонити працівники, почали щось там стучати у двері. Я почала кричати, що так, я тут, бо я сама не могла відкрити ці двері, воно все було під завалами. Але я вся у пилу і дві подряпини.
Вибух застав Вікторію, як і багатьох інших жителів району, зненацька. Дівчина довго не могла ще вибратися з квартири.
Коли пил осів, я почала рухатися, я почала згадувати, що документи там, гроші там, десь щось там, тут. Я нікуди не можу дістатися, бо повністю стеля вся от такі балки. Я підходжу до дверей, намагаюся їх відкрити, але не можу їх відкрити, бо все завалено пилом.
Деякі постраждалі говорять, щоб зрозуміти, як діяти і як жити далі, потрібен час, як мінімум, щоб заспокоїтися та оговтатися від жахливої ночі.